Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Ну що, сьогодні у нас на огляді ось такий ось стабілізатор для смартфонів з сайту AliExpress. Доволі цікава модель з деякими фішечками, які не щодня зустрінеш навіть у більш дорогих та фірмових моделях. Ну що, давайте подивимося на комплектацію та на сам стабілізатор вже поближче. Ось такій фірмовій коробці він приходить. До речі, ось ця фірма виробляє ці стабілізатори. Я не буду її вимовляти, бо мені чомусь здається, що вийде якась нецензурна, нецензурна лайка. Ось дивіться, така фірма. Ось є зображення самого стабілізатора, його модель і позаду деякі технічні характеристики, з якими ми ознайомимось трохи пізніше. Давайте відкриємо, вже подивимось на сам стабілізатор. До речі, сама упаковка, я так розумію, це вже йде із, із заводу. Доволі непогано, тобто стабілізатор при доставці дуже мало ймовірно, що постраждає. Ось давайте подивимось, є в комплекті інструкція. Є багато мов, але шкода, що нема української. Проте є кацапська. Тобто, якщо щось буде незрозуміло, можна ознайомитись або кацапською, або, хто розуміється більш детально розуміє англійську, я раджу ознайомитись на англійській мові. Ось що із корисного цій інструкції, це які режими зйомки підтримує цей стабілізатор та посилання на додаток, який потрібно встановити, аби користуватися повним функціоналом. Ось давайте йдемо далі. Ось у комплекті ще є ось така ось тринога. Ось ця тринога прикручується знизу, аби його можна було десь встановити та, наприклад, знімати себе. До речі, у додатку, який, з яким працює цей стабілізатор, дуже багато різних режимів зйомки самого себе. Але про це трохи згодом. Також за допомогою комплектної триноги можна збільшити рукоятку до п'ятнадцяти сантиметрів. Також у комплекті йде акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який вже встановлений у сам стабілізатор. Тобто для того, аби його використовувати, вам вже не потрібно нічого докуповувати. Акумулятор ємкістю три тисячі двісті міліампер на годину. Ось ще у комплекті йде зарядний кабель ю ес бі Type-C і все, більше нічого немає. Шкода, хотілося б, звісно, якийсь чохол для транспортування, але маємо, що маємо. Ось так стабілізатор виглядає у зібраному стані, готовим до роботи.
Що я хочу сказати, зборка доволі приємна, нічого не відвалюється, нічого не скрипить, все зібрано дуже якісно і викликає довіру. Тобто нема відчуття того, що ви в руках тримаєте якусь дику китай, китайщину, яку зібрали десь у підвалі. Ну що, давайте подивимось на функціональні клавіші, які є у цього стабілізатора. І першим, що кидається в очі, це ось це ось колесико е, фокусу. Тобто через додаток, ми потім на нього ще подивимось, ви можете регулювати фокусну відстань. Наприклад, ви знімаєте якийсь предмет на передньому плані, потім відходите і плавно переходите на задній план. Ось з лівого боку у нас є клавіша регулювання зуму. Тобто під час зйомки ви можете наближати або віддаляти своє відео. Але що я хочу зазначити, що зум, що регулювання фокусу працює тільки у своєму додатку, яке потрібно буде завантажити через ку ар-код в інструкції. На стабілізаторі є невеличкий дисплей, на якому відображається режим зйомки та підключення Bluetooth, ще, здається, відображається заряд акумулятора. Це дуже зручно, не буде неприємних сюрпризів. Ось під дисплеєм ще є джойстик. Він відповідає за те, що повертає стабілізатор вправо, вліво, вгору та вниз. Також цей джойстик клікабельний. Одне коротке натискання – це зміна режимів зйомки. Подвійне натискання – це повертає стабілізатор в середнє положення, тобто калібрує його. І потрійне коротке натискання на джойстик вмикає режим, коли стабілізатор повільно робить обертання на триста шістдесят градусів. Ось ця клавіша відповідає за увімкнення або вимкнення стабілізатора. Також одне коротке натискання вмикає підсвітку на стабілізаторі. Так, у цього стабілізатора є позаду підсвітка. І подалі, подальше натискання на цю клавішу регулює її яскравість. Всього є три ступені яскравості. Це одна із фішок цього стабілізатора, які не часто зустрінеш в інших моделях, навіть більш дорогих. Ось маленька клавіша зліва з червоною цяткою відповідає за вімкнення і вимкнення відеозйомки або фотографування, дивлячись, який режим зараз у вас увімкнений. Подвійне натискання — зміна горизонтального режиму на вертикальний. І якщо її затиснути, то вмикається бездротова зарядка. Так, так, ви не, вам не почулося. У фіксатор самого стабілізатора вбудована бездротова зарядка. Так, вона не занадто потужна, п'ять вольт, нуль один, нуль чотири ампери. Звісно, що такою зарядкою ви швидше за все не зарядите свій телефон, але Подовжити його страждання, наприклад, якщо трапилась якась екстрена ситуація, вона точно вам допоможе. Але пам'ятайте, що коли ви вмикаєте цю функцію, заряд від самого стабілізатора віддається вашому смартфону. Тобто робота самого стабілізатора зменшується в рази. Ось справа у нас ю ес бі Type-C для зарядки самого стабілізатора. І позаду є відділ для акумулятора, кришечка якого тримається на магніті. Ну що, давайте поговоримо трохи про режими зйомки цього стабілізатора. Перший режим, коли ви вмикаєте стабілізатор, ви бачите на дисплеї напис пі еф. В інструкції вказано, що це напівслідкуючий режим. Як на мене, він дуже незручний, бо коли ви, наприклад, знімаєте якийсь об'єкт і захотіли перевести камеру або вверх, або вниз, то в цьому режимі стабілізатор погано переводить вашу камеру. Тобто він її фіксує на тому об'єкті, який ви знімали зараз. І якщо ви піднімаєте камеру вгору, то вона не хоче підійматися і доводиться робити це за допомогою джойстика. Це дуже незручно і, якщо чесно, не розумію, на що такий режим може бути потрібен. Далі одним натисканням на джойстик ми змінюємо режим. Наступний йде режим F. Як на мене, це найзручніший режим, бо у цьому режимі стабілізатор повністю повторює ваші рухи і повертає камеру саме туди, куди ви хочете, не фіксуючись на якомусь конкретному об'єкті. Швидше за все, цей режим ви найчастіше будете використовувати. Ось далі, змінюючи режим, іде режим так званого повного блокування. Тобто стабілізатор фіксується на одному кадрі, який був, і як ви його не обертаєте, не крутіть, він буде намагатися фіксуватися саме на цьому об'єкті або на цьому кадрі. Далі, змінюючи режим, ви бачите напис пі ді еф, але я його назвав попростіше режим еф пі ві. Тобто у цьому режимі ви можете нахиляти свій телефон вправо, вліво, або за допомогою напрямку руки, або за допомогою джойстика. І таким чином можна досягти таких кадрів, ніби як ви робите проліт на еф пі ві дроні. Ну що, давайте поговоримо трохи про застосунок, із яким працює цей стабілізатор. Воно називається ось так. До речі, якщо у вас на телефоні ввімкнена українська мова, то застосунок буде на англійській. Тому для зручності я, давайте я зміню мову на кацапську і подивимось застосунок, аби було більш зрозуміло. Ось, як бачите, змінив я мову на кацапську в налаштуваннях самого смартфону, і застосунок також почав працювати на російській. При першому увімкненні ви можете обрати серед моделей ту, ту модель, яка саме у вас. До речі, зверніть увагу, що доволі багато у цій компанії різних моделей. Отже, компанія не перший рік на цьому ринку працює. Ось натискаємо «Почати використовувати».
І наш стабілізатор під'єднується. Зараз я його увімкну. Ось модель нашого стабілізатора. Він пропонує нам перейти одразу до камери. І все. Далі стабілізатор буде під'єднуватись автоматично тоді, коли ви його увімкнете. Ну що, давайте подивимось, які налаштування є у застосунку. Ось є фільтри та налаштування зображення, всілякі покращування та таке інше. Також є можливість обрати, в якій якості буде робитися відеозапис, Full ейч ді, чотири ка або ейч ді. Але при всіх цих е, значеннях максимальна частота кадрів лише тридцять або двадцять чотири. Шкода, що немає шістдесят. Ось далі у нас йде додаткові налаштування. Ось дивіться, мож-, можна поставити таймер на три-десять секунд, ввімкнути фотоспишку, налаштування камери та таке інше. Ось можна увімкнути додаткове стабілізування відео. І також є режим Pro, у якому вам доступне налаштування ай ес о, витримки та інших параметрів уручну. Я таке не використовував, але якщо ви вмієте цим користуватися, то чому б ні. Ось також у застосунку є дуже цікавий режим таймлапсу, коли ви можете задати початкову точку, середню і кінцеву. Обрати час, протягом якого буде зніматися таймлапс, і частота кадрів. Здається, від нуль п'яти секунд починається. Ось. І вам одразу застосунок пише, скільки, яке відео ви отримаєте, там п'ять-вісім хвилин. І стабілізатор сам поступово буде обертатися, робити кадри, і наприкінці ви отримаєте готове відео. Ось також у застосунку є звичайний таймлапс, коли стабілізатор стоїть зафіксовано і ні-, нікуди не обертається. Ось є такі ось налаштування. шість до шести годин можна записувати таймлапс з частотою кадрів до п'яти секунд від нуль п'яти. І ось і одразу вам застосунок пише, скільки, яке відео ви отримаєте наприкінці. Також у застосунку є цікаві фішечки, такі як відслідковування обличчя. До речі, працює дуже добре. Я намагався від нього сховатися, робив різкі рухи, але все одно він повертався у ту сторону, куди я рухаюсь, і відслідковував мене дуже добре. Також можна відслідковувати якийсь предмет і тіло. Тобто фіксується стабілізатор або на обличчя, або на якийсь предмет, або на ваше тіло в цілому. Тобто теоретично ви можете його встановити і знімати собі, наприклад, якісь тіктоки або сторіси, чи що, що, що ще вам там потрібно. Ось також у застосунку є режим зйомки панорама сто вісімдесят триста тридцять градусів. Тобто стабілізатор буде поступово обертатися і робити панораму довкола себе.
Ось, але, як на мене, найцікавіша фішечка цього застосунку — це поради, які дає вам сам, сам застосунок. До прикладу, ви тільки щойно придбали собі стабілізатор, ніколи з ним не працювали. І у застосунку ви можете по прикладах зробити собі якесь цікаве відео. Ось дивіться. Є кілька прикладів. Тобто нам показує, яке відео ми отримаємо, і справа ми бачимо, як воно знімається. Доволі цікаве, цікаві поради. І погодьтесь, доволі непогані відео ви отримуєте. Тобто можна поекспериментувати, познімати. Якщо, до прикладу, немає у вас якоїсь творчої фантазії, але щось зняти хочеться. Можна за цими порадами щось таке собі зняти. Ось також у застосунку є режим фільму. Тобто, коли ви його вмикаєте, телефон переходить на надширококутний об'єктив і з'являються такі чорні рамки зверху та знизу, ніби як ви знімаєте професійний фільм. Ось також застосунок підтримує роботу із жестами. Тобто, коли ви показуєте в камеру якийсь жест, буде виконуватись якась запрограмована функція. Наприклад, жест кулака – це переключення фото та відео. Жест долоні – це увімкнення таймеру три або десять секунд, дивлячись, яке, які налаштування ви встановили у додатку. Значок ОК в камеру – це ввімкнення або вимкнення відслідковування обличчя. Два великі пальці догори – це перехід від горизонтального до вертикального відео. Якщо показати в камеру двома руками дві буковки L, то це буде вимкнення або увімкнення відслідковування жестів. Ось, звісно, що при бажанні можна його заплутати, але якщо робити все доволі повільно, то все працює добре. Ну що, давайте перейдемо до якихось висновків. В мене до цього не було досвіду використання подібного пристрою, але ж і цей досвід виявився доволі позитивним. Тобто стабілізатор мені швидше сподобався, аніж не сподобався. Звісно, що є деякі нюанси, бувають інколи якісь глюки, але вони швидко вирішуються простим перезавантаженням і знову все працює добре. Також сподобалися фішечки цього стабілізатора, такі як підсвітка і бездротова зарядка. Також мені сподобався застосунок, доволі непогано все працює і всі автоматичні функції також можна знайти їм використання, немає нічого зайвого. Сподобалися приклади у самому застосунку для новачків, як робити відео. Це теж доволі непогана функція і не у всіх виробників це зустрічається. Ось давайте перейдемо до того, що не сподобалось, бо мінуси у нього також є. Наприклад, коли я вставляю свій телефон у чохлі, то він тримається доволі погано.
майже не фіксується і може легко випасти. Тобто сама товщина, на яку розраховане це кріплення, доволі не сильно велике. Воно розраховане на те, аби ви вставляли сюди смартфон без чохла. Ну, мабуть, це якось виправдано, враховуючи те, що є бездротова зарядка. Але ж щоразу діставати свій смартфон із чохла — це не дуже зручно. Ну що, ось таке у нас було сьогодні відео. Я дякую всім, хто додивився його до кінця. І я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.